Автослюсар-волонтер Іван Булдаков працює електрозваркою над виготовленням буржуйок для військових. На станції технічного обслуговування у Ковелі робить металеві печі з дисків для автомобільних коліс.
Вирізається внутрішня частина. Потім ми варимо сюди бляху для попілу. Ось вона приварена, вже на вирізаний диск. Це вариться коліснички для дрова, там де ложаться дрова. Ось. Далі друга частина теж повністю вирізана, іде сюди наверх.
Диск зі зрізаним наполовину днищем з одного боку ставлять наступним. На одну піч потрібно чотири диски і два дні роботи, каже товариш Івана, волонтер Ігор Коцюбчик. Він допомагає у майстерні після роботи. Розповідає, улітку чоловіки з рідними і друзями придбали дві автівки на фронт.
Ми прості хлопці, які от вирішили допомогти нашій армії. Отака проста конструкція. Побачили ми її в інтернеті, самі допрацювали. Військові вже самі нам потім додали таку ідею, що можна от з таких, називаються вони колісники, це з старих, от, скажімо так, які в селах є пічки, от, це отакі штучки ми приварюємо, сюди можна поставити от, там чайник, каструлю, буржуйка повністю мобільна, в вазі десь кілограм тридцять-сорок. На ці штучки можна вішати, от бушлат повісити, поставити берці, щоб просушити.
Ще зі строкової служби, каже Іван Булдаков, пам'ятає, наскільки важливо, повернувшись з наряду, мати можливість посушити одяг. Тому й вирішили робити печі. Кожну з них випалюють, для багаття підходять великі поліна.
Два поліна достатньо для того, щоб ця буржуйка, ну, ми ті, що решту палили, годину вона буде мати великий температурний ефект. Ще одне, для чого ми кожну буржуйку розпалюємо, щоб технічне мастило, фарба, воно все вигоріло.
Завіси до дверцят печі роблять з деталей автомобільних амортизаторів. Ігор Коцюбчик розповідає, буржуйка майже на дев'яносто відсотків виготовляється із вторинної сировини від автомобілів. Матеріали дають знайомі і небайдужі.
Допомагайте З С У, допомагайте людям, допомагайте постраждалим. Ну, це, це треба так робити, тоді буде перемога за нами.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.